Друзі, всім привіт-привіт, всім мої вітання, миру, добра. У нас сьогодні нова тема, скажімо так, із тих уже, що була. Мені, в принципі, подобається відкривати ці колекції, тому хочу їх відкрити і, до речі, щоб і ви подивилися і подумали, чи варто, чи не варто. І що зразу хочу сказати, треба брати ці, що со скидкою, так як оця, що 27 500 стоїть перший раз, вона буде по скидці за 19 500, її вигодно брати. І також ця, що за 18 750, ну, тут менше контейнерів, можна за 13 500 взяти. Ну, тому зараз відкриємо і подивимося, що ми зможемо звідси наварити. В нас є 49 тисяч золотих. Надіюсь, хоча б вийдемо в ноль. Тому, думаю, контент буде цікавий. Так що подобаєчки, не жадничайте, ставте, пишіть свої коменти, а також підписуйтесь на канал. До речі, дякую за підписку. Посліднім часом є велика активність. Ну що, будемо починати. Скуповуємо дві колекції і будемо їх відразу тоді відкривати зразу всі. І що хочу сказати, можна ще трішки підождати, і через время ці колекції знову появляться із скидкою. Ну, зазвичай так і було. Тому я зараз куплю їх по одній, а потім через время, можливо, іще також їх буду купувати і відкривати. Ну що, купили ми. У нас було 49 тисяч, залишилось 17. Зараз подивимося, що ми зможемо звідси намутити. Да? Велика куча контейнерів. І починатимемо ми, напевно, із самих нецікавих. Будемо дивитися, що у нас попадає. Так, ну давайте 50 тонн залишимо. Титан залишимо, в мене його нема. Ну, давай Вікерс потім. Цей потім. Містик хай не мішається. Потім колись відкриємо канон, потім 112-й. Віпера є такий. Хорошо, Корі. Це що у нас? Анігілятор. Давайте почнемо з анігілятора. Тут, по-моєму, навіть і золото не падає. Тут або сам танк, якщо фортить. Ну, тут, до речі, хоча б дало б вільний досвід. 28. Це вже добре. Так, їдемо далі. Анігілятор відкрили. Це що це за темненький Черлі Майн, да? У нас два штуки. Давай їх відкриємо. І подивимося, що буде падати. Спершу взагалі нічого. Дуже такий униленький. Так, 4 нагороди. Ну нічого, бустери золота таке слабо, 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 слабо. Ну, надіюся, що ми все ж таки відіб'ємо наші Вложення. Ну що, давай, давай. Т-60 до 10 тисяч золота. Поїхали. Так, і нічого ми не отримали. Ну, збираються талісмани. Ясен перець, да? Так, що це у нас? Хімера. Дві хімери. Ну, тут хотілося б танчик. Ну, тут гарантом золото буде падати. І падає перший танк. Це добре. Да, це в нас вже компенсація. 3750. І з другого, на жаль, танка не падає, але падає вільного 28. Скоро, кстати, літом будемо зливати вільний досвід. 101 контейнер за вільний буду зливати і 500 золотих падає. Добре. Початок більш-менш непоганий. Так, ВКшку залишаємо. А тут, до речі, не дуже цікаво, так як цей танк, якщо нам випаде, то буде в серебрі. І колись таке, кстати, було. 5 днів прямо добре піде і 200 золота. Забираємо. І відкриваємо другий на нього, да? Де тут ти залишився? Чи він у нас один був? Один був. Хорошо. Калібанчик. Астон Рекс. Ну, можливо, сьогодні хоча б десяточку ми золота побачимо. І падає Астон Рекс. Ну, по-моєму, на жаль, компенсація за нього у серебрі. Зараз ми подивимось. Так. Ні, Астон Рекс золото теж. Другий танк і золото. Дивись, вже, в принципі, 7,5 тисяч ми підотбили. Це взагалі клас. Добре, добре. Їдемо далі. Що тут ще у нас вісімки? Давай тут Калібан. Два танка випало. Калібан. Калібанчик. Цей нічого не дав. І другий також нічого не дав. Ну що ж, в принципі, пойдет. Так, що у нас іще? Дев'ятки на потім. Так, бізончик. Це 45. Давай. Так, 4 нагороди і 750. Угу. І золото було. П'ятерочка золота. Хорош. Ну, це, я думаю, вподобаєчка заслужена буде, так? Я думаю, вам не важко. Всі, хто дивляться, не підписуйтесь, поставте хоча б вподобаєчки. Так, далі.
Альпротто. Що тут? Компенсація п'ятерка. Поїхали. Тобто, кажу, п'ятерка. 3750, ну і нам не випадає. Так, хорошо, є. Є, є. Це і відкрили. Щось такого. Ой, оце біда. Тут, конечно, вообще танчик не нужен. Тут хай лучше краще дасть золото. І тут вообще у нас нічого. Нічого не випадає. І три нагороди також не випадає. Ну, згоден. Так, далі. Бачу, що ось вісімка є. До речі, часто він мені падав, цей рампанзер. Надіюсь, що цього разу випаде. Так, пішла, пішла, пішла і нічого не дала. Ну, потрібно 4 нагороди, щоб щось вже додавалось. Тут також мимо. Ну, уже два танка. Компенс плюс 5000 золотих. Непогано поки що виходить. І давайте карі попробуємо, да? Відкриємо. Два контейнера, поїхали. Так. Ну, покажи, що 4 нагороди. Ах, я вже подумав танчик, да? Ні, не пощастило. Також 4 нагороди і також молоко. Також молоко. Угу. Так, що ще? Щось телка часто мені під руку попадає. Наверно, оттуда щось вискоче. Так, що ще? Давай, Віпера. Танк у мене є. Ну, якщо випав би, не помішав би. Три нагороди ні. Давай хоча б на вільний сертифікат хороший. Ні, не дає. На жаль, але талісманчики у нас збираються. Так, що залишається? Дев'ятки, десятки, це все потім. Угу. Так. Вікерс МБТ також є цей у мене танк. Відносно недавно я вивів. Мені сподобався, непоганий танчик. І цього разу він нам не падає, на жаль. І тут також ні. Ти дивись, щось прекратилось. Щось прекратилось. Ну, зато самі цікаві у нас контейнери залишаються на потім. Давайте цього відкриємо. Парнішку. Прикольний також танчик, як Хелсінг. І 4 нагороди. Ні, на жаль. На жаль, не дало. Ну нічого. І, кстати, пишіть, що у вас, до речі, падає. Ну що.
Підходимо все до самого ближайшого. Так, контейнер на лорочку до 10 тисяч золотих. Танк у мене є. І також не побачимо. Один контейнер тільки був, це з великої колекції контейнерів. Всі, що по одному, це в нас із великої колекції. Так, ну Титана в мене немає. Тому хай побуде. І цей концепт, Еріх концепт. Не купляв я їх, коли вони продавалися у нас. Вот это по 4 танчика недавно було предложение. Рішив не купувати, так як, ну, просто купити для контенту це не дуже вигідно для мене. Хоча багато хто так робить, ну я вирішив трошки по-іншому. І тут, на жаль, у нас повторки немає. Так, ну давай, що ти? Що ти прекратилася роздача? Так, об'єкт 752 до 10 тисяч. І прем може сипнуть. І получаємо дулю з маком. Ну, 3 дня прямо. Ладно. Буде також злив ресурсів. Також туди їх втюхаємо. Їдемо далі. Їдемо далі. Да, ТЛ 7120. Давай. Давно танчик не випадав. А тут п'ятерочка при повторному випадінні. Що ти нам даси ще? Не дало. І тут мимо, ну вже по талісманах скоро назбираємо, так що компенс також назріває. Так, десятки, дев'ятки, дев'ятки, десятки. Ну що, давай. Тут до 100 тисяч. Давай ось цього відкриємо на ВКшку. Хороший танчик. Клінчер бомбезний. І дає 750 золотих. Із другого контейнера 500. Ну і вільний. Да, вільно, до речі, більш-менш падає. Угу. Так, СТРВ потім, потім. Ну що, давай, давай відкриємо Титана. Все ніяк не можу його витягнути. Пишуть різне про нього. Так, нагород багато і 1000. Ну, хоча б 1000, це також непогано. 17. 17 золота. Так, опять 5 нагород і 500. Угу. Я вже так подумав, ну може ж танчик таки витягну. Ні, напевно, він мене ждатиме, коли назбираю 30 контейнерів.
30 контейнерів. Так, ну що, два контейнера на Еріх Концепт. Ну давай, хоча б ти, надо щось новеньке, хотілося б залутати. Так, 4 нагороди, 200 золота. На жаль, ні. І що цього разу і також не буде. Сьогодні не день Еріха концептів. Так, ну і що? Давай контейнер СТРВК до 100 тисяч. Ніколи не падало ні 100, ні 50, навіть 25 не падало. Максимум випадала десятка. Ну, тут тисяча, до речі. До речі, тисяча випала. І все. Ну, більш-менш. Тисяча це вже більш-менш. Ну і залишається 4 контейнера із тих, що в нас цікаві. Це у нас на 114 і на XM66F. Да? Ну, давай, до десяточки. Дай хоч десятку, хоч сьогодні. П'ятерку дав, десятку дай. Негідники, не хочуть. Так, понеслась, понеслась, понеслась. І єсть! Такий третій танк, по-моєму, да? 200 золота. Це також 7500. Це хорошо. І якщо ще отсюда витарамбаним ми 114, то це, я вважаю, буде прям, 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 прям. Ну, я не надіюсь, ні, не випаде це, ну не може так сипать, хоча я був би зовсім не проти. І крайній контейнер не приносить нам ніякого танка. Нового ми нічого не отримали. Але ще хочу сказати, було в нас 49 тисяч, стало 41 з половиною. Ну, чуть-чуть підхудав. Ну, я вважаю, це більш-менш відкриття, так як ми підмутили на вільний досвід багато різних контейнерів, різних плюшок у нас і бустерів тут накидало. Тому непогане відкриття, вважаю. Пишіть, що ви думаєте по поводу такого відкриття. А вам хочу побажати міцного, міцного здоров'я, миру, добра. Хай вам все підсипає і мирного неба. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коменти, ставте подобачки. Всім добра, здоров'я, всім па-па.